А ви з якого приводу хочете?
Коли ви маєте з'явитися? Ну, то я просто стою збоку і бачу, що мій колега вручає повістку, а ви.
Ага, тобто він некомпетентний і ви хочете допомогти?
Ні, та чого некомпетентний? Ви приходите до нас.
Я все хочу приходити, я хочу, щоб правоохоронці вели себе достойно.
В чому недостойність полягає?
Ну, я не побачив, чому коли правоохоронці перешкоджають журналістській діяльності.
Тримайте, будь ласка. Та нічого, ми навпаки сприяємо журналістській діяльності.
Так, Коренець? Ні, вони сприяють. Я не бачу сприяння.
Ви просили минулого разу перенести на у зв'язку з тим, що ви вважаєте
Працюємо. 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 Лейтенант Курка. А, Курко.
Курко.
Так, зрозуміло.
Бо ви вже десь читали той протокол, зараз ми тільки лише в присутності понятих його зачитаємо.
Я не читав його?
Не читали?
Ні.
Зараз зачитаємо.
А тут у вас якісь чергові поняття?
Хорошо, ви понятих?
Добрий день.
Добрий день.
Добрий день. Добрий день.
Ми будемо зараз проводити слідчу дію, будемо оголошувати протокол. Будемо складати протокол.
Слідчу дію на підставі чого проводити?
Слідчу дію в межах досудового розслідування. Як це ви на підставі?
Ну так для того, щоб ви проводили, напевно, якусь слідчу дію, ви мали мене викликати судовою повісткою.
Ви вже зараз її викликали, ви вже зараз тут сидите.
Ні. Ні, я по цьому не прийшов, мені не давали повістки. Дайте, будь ласка, мені повістку, я підготуюся, прийду з адвокатом до вас, бо я не впевнений, що я можу це осилити.
Дивіться, ви зараз сидите тут. Так. Фіксувати будете зараз, вносити це в протокол, що фіксується технічними засобами, і після цього додатком до протоколу буде відеозапис.
А це що, слідча дія?
Так, зараз буде слідча дія. Буду оголошувати протокол.
На підставі чого ви її проводите, скажіть, будь ласка.
В межах досудового розслідування кримінального провадження.
Ну, то, будь ласка, повідомте мене, щоб я до вас прийшов з адвокатом.
Ви вже до мене прийшли зараз.
Ні, я до вас не прийшов.
Ви вже сидите біля мене.
Я прийшов по повістці згідно яку мені виписав дізнавач Жуковець Андрій, пан Андрій.
Дивіться, ви зараз є в мене в кабінеті.
Я не знаю, чий це кабінет.
Так.
Я не знаю, чий це кабінет.
Прийшли ви до мене, ви є пан тут сидите.
Я прийшов до дізнавача Жуковця згідно порядку досудового слідства, не слідства, а дізнання, яке мене запросили сюди на 9 числа. Я сьогодні прийшов.
Ви будете знімати?
Я, звісно, що буду знімати.
Чи припиняєте зйомку, чи ви зафіксувати, що ви
Як? Ми не проводимо слідчі дії ніякі.
не проводите?
Ні, ми не проводимо.
Добре, я тільки зачитаю протокол.
Ми не проводимо ніяких слідчих дій, бо я от і все.
Слідчих дій не будемо, я тільки вас попереджу, тільки про недопустимість розголошення відомостей. Так, я зараз зафіксую, що є участь понятих.
Ви більше на вулиці мене зупинили і розказували мені про якийсь протокол, розказувати, про щось я маю підписати. Дивіться, пане Андрій, я до вас прийшов, це як воно. Ви будете зі мною проводити допит чи не будете?
Я дізнавач сектору дізнання відділення.
Ви будете зі мною допит?
Так, хвильку, почекайте, не перебивайте.
Ну то, будь ласка, я прийшов до людини на допит.
Добре, хвильку.
Я до вас не прийшов. Ви мені перешкоджаєте займатися моєю роботою.
Хвильку. Добре.
Розумієте отаке? Я і журналіст. Відповідно, що я знайшов час для того, щоб прийти на допит до пана Жуковця, а ви мене тут перестріваєте без всяких пояснень, без всяких на то підстав і даєте мені якийсь протокол підписати.
Мені підстава у мене 12:18.
Пане Андрій, ви будете мене допитувати чи ні? Ну то, будь ласка, допитуйте.
Розпочнеться о 12. Будь ласка, хвильку. Добре, тоді почекайте.
Та я до вас не прийшов, не знаю, хто ви такі.
Добре. Я дізнавач сектору дізнання.
Ви чуєте мене чи ні?
Ви чуєте мене?
Не заважайте мені допитувати.
Не перебивайте, будь ласка, мене. Ви мені не заважайте, будь ласка, я вам зараз дам протокол, оголошу протокол попередження про недопустимість розголошення відомостей досудового розслідування, так? І після того ви собі будете займатися.
Я нічого, ви мені, будь ласка, його направте належним способом цей раз, якщо ви маєте направляти його, це як до права.
Дивіться, я знаю, як воно правильно робити.
Або коли викличете мене повісткою, тоді я прийду.
Дасте мені зачитати?
Ні, я не дам, не даю вам можливості зачитати.
Не дасте? Ну, я буду читати голосно, щоб мене поняті чули.
Ну так. От я потім запитаю, що поняті зрозуміли.
Отже, я дізнавач сектору дізнання відділення поліції номер 2 Стрийського районного управління ГУНП у Львівській області, старший лейтенант поліції Курко Мар'ян Миколайович, розглянувши матеріали досудового розслідування, внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за номером 12 023 14 225 40178 від 17 жовтня 2023 року за ознаками кримінального проступку, передбаченого частиною 1 статті 296 Кримінального кодексу України.
Чи вони щось взагалі зрозуміли? Ви ж зрозумієте вдома, ні?
Ми знаходимося в приміщенні службового кабінету номер 22, відділення поліції номер 2 Стрийського районного управління поліції ГУНП у Львівській області за адресою площа Ринок 9, місто Миколаїв Львівської області.
Ой.
За участі було попередньо встановлено Путас Ярослав Любомирович 04.
Де, яким, чим встановили мене?
Попередньо встановлено вже було 04 на прохідній.
Де? Яким способом?
На прохідній, коли ви надавали свої документи. 04 05.72 за участі понятих.
Яким? Ви бачили ті документи?
Представтесь, будь ласка.
Дідусю, скажіть свою фамілію і ім'я.
Що?
Скажіть фамілію і ім'я.
О. Дідусь навіть не розуміє, добре пане чує, ви...
Мазур Петро Филимонович.
Мазур.
Петро Филимонов.
Мазур Петро Филимонович.
Добре. Число, місяць, рік народження свій, скажіть, будь ласка.
До
20, 27 травня.
Фелемонович?
Филимонович.
Филимонов.
38, 27 травня 38 року.
27.05 якого?
38.
38-го.
38. І адресу проживання, де ви проживаєте?
На даний момент вулиця Вузька, 8.
Місто, село.
Миколаїв.
Я перепрошую, ви будете допитувати, що то час витрачаю, га? Пане Андрій, я питаюся.
Зараз пан Мар'ян закінчить.
Що він мене викликав?
Як вас за участю
Він мене викликав?
А, мене.
ВП номер 2?
Що?
Він мене викликав.
Як вас прізвище, ім'я по батькові?
Дьомінова.
Дю.
Дьо.
Дьо.
Мінова.
Дьомінова.
Ольга Леонідівна.
Ольга Леонідівна. Число, місяць, рік народження.
1.09.84 року.
Пане Андрій, а ви дасте мені це, як воно, постанову по
Проживаєте ви де?
За тою ж адресою.
закриття справи? Дайте мені, будь ласка. Питання маю з того приводу.
Отже, із застосуванням технічних засобів фіксації, які здійснює свідок Путас Ярослав Любомирович, керуючись вимогою частини 2 статті 222 КПК України, попередив свідка.
Нема. Я не здійснюю ніяких, я нічого ніяких не здійснюю фіксації. Я виходжу, йду геть.
Ідіть сюди, будь ласка.
Я нікуди не хочу вас бути тут. Я пішов геть.